Ми продовжуємо програму, продовжуємо підбивати підсумки часу правління Віктора Януковича напередодні парламентських виборів в неділю. Просто закликаю вас всіх піти і проголосувати, і зробити це мудро і розумно. Ось сиділи ми зараз з Вахтангом Кіпіані, поки Віталій Портніков і Марія Бурмака очікують зустрічі з вами, і говорили, що буде з наступним парламентом. І ось за такими нашими дуже попередніми підрахунками, на жаль, ситуація є надзвичайно складною. І всі опозиційні партії, дуже складно їм буде зібрати більшість, якщо громадяни будуть пасивними або не зможуть голосувати. Так розумно і виважено. Одним словом, не хочу нікого агітувати.
Микола,
Я так все кажу дуже обережно, щоб
згадайте грузинські вибори 1 жовтня от цього року. Явка 60%. Ті грузини, які відчули себе краще за часів Саакашвілі, просто не пішли на вибори. У нас ситуація інша. Ми відчуваємо себе не дуже певно в своїй країні, але так само не хочемо йти на вибори.
у нас ті люди, які...
То це єдина можливість змінити ситуацію – це підняти явку. Бо якщо явка буде 60%, фальсифікацій буде доволі багато. А якщо вона буде 75%, це рівно наполовину зменшує можливість для вкидання, для маніпуляції, для тиску. Зрештою.
4 дні ми з колегами з ТВі аналізуємо найважливіші віхи в нашому житті за ці останні роки. Ми аналізуємо, що відбулося в економіці, що сталося з корупцією, що сталося зі свободою слова, що сталося в культурі, що з історією сталося. Вахтанже, про що сьогодні ми з вами говоримо?
Сьогодні ми підготували, Андрій Сайчук підготував сюжет, де ми розповідаємо про те, що змінилося у ставленні до, напевно, найболючішої точки ХХ століття, це Другої світової війни, яка тепер називається знову Велика Вітчизняна. Тобто, що нова влада змінила в цій сфері, де, здавалося б, треба підходити найбільш, найбільш делікатно.
Дивимося сюжет Андрія Сайчука.
Поворот на 180 градусів або назад до СРСР. Так можна охарактеризувати різку зміну історичної парадигми, яка стала підсумком тисячі днів діяльності нової влади. В березні 2010-го міністром науки і освіти стає Дмитро Табачник, людина з репутацією українофоба і відверто проросійського політика. Вже в перший місяць своєї роботи, перебуваючи з офіційним візитом в Москві, новопризначений міністр заявив про необхідність складання нового підручника з історії, який був би позбавлений етноцентризму. Ключова зміна стосувалася повернення поняття Великої вітчизняної війни замість загальносвітового терміну «Друга світова». Крім того, Табачник наполягав: очільники українського визвольного руху повинні бути затавровані як поплічники фашистів.
Бандера і Шухевич залишаться в історії як націоналісти та організатори масових убивств. Але при цьому вони ще й будуть навіки заплямовані колабораціонізмом, адже не існувало в 1941-45 роках іншої української держави, окрім УРСР. Люди, що воювали проти радянської України, навіть найгарячіші шанувальники Бандери і Шухевича не скажуть вам, що вони воювали за радянську Україну, є колабораціоністами. Дмитро Табачник, міністр освіти України.
Друга світова війна розпочалася з окупації країнами-союзниками гітлерівської Німеччиною, сталінським СРСР, Польщі та країн Балтії, згідно з таємною угодою, відомою як Акт Молотова-Ріббентропа. У нових підручниках фактично відбулося повернення до штампів радянської пропаганди, яка замовчувала ці події.
У нас абсолютно намагаються про цей перший етап Другої світової війни, коли справді Радянський Союз був союзником Німеччини, дедалі більше забувати. Знову вслід за Росією говорять про початок війни справді в 41-му році. Таким чином, третина війни виноситься за дужки. Очевидно, що це свідома історична політика, яка полягає в тому, аби десь приховати тотожність двох тоталітарних режимів.
У той самий час в Донецьку відбувається знакова подія. Місцевий суд виносить рішення про позбавлення звання Героя України провідника Організації українських націоналістів Степана Бандеру та головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Підстав відверто надуманих.
Судом встановлено, що Бандера помер до 1991 року, то він не є громадянином України, через що не може бути нагородженим званням Герой України.
Де-факто рішення суду підважило 20 років зусиль українських істориків, які намагалися відійти від радянського історичного дискурсу.
Це ж взагалі фундаментальне питання, яке, власне кажучи, і україно-російських стосунків, і наших самовизначення тут, всередині країни. Тобто, чи може бути героєм України людина, яка боролась проти Російської імперії чи проти Радянського Союзу, тим більше зі зброєю в руках? Це ж фундаментальне питання, на яке ми повинні дати відповідь.
В новому підручнику розділи про діяльність ОУН і УПА були скорочені до двох сухих і малоінформативних абзаців. Не знайшлося місця для розповіді про масові розстріли в Катині та інші злочини, до яких була причетна радянська влада.
Про радянський партизан дається більше, а про ту роль, яку відіграли підпілля ОУН, відіграло і в Україні, і за межами України, зокрема території Третього рейху, зовсім не згадується. Якщо ми щороку будемо змінювати підручник в угоду тій чи іншій владі, яка приходить, то в нас не буде підручника з історії, і з нас буде сміятися світ.
На початку травня 2011-го парламент ухвалює суперечливий закон про використання червоних знамен, так званих прапорів перемоги, під час масових заходів 9 травня. У Львові спробу комуністів зі Сходу пройти містом під червоними прапорами спровокувала масові сутички. Натомість місцеві органи влади західних областей заборонили використання радянської символіки. Останній акт фактично непокори офіційному Києву – це друк у Львові власних підручників, які рекомендовані в якості додаткового матеріалу для шкіл. В них діяльність УПА потрактована як визвольна боротьба проти окупантів. Міністерство вже пригрозило санкціями вчителям, які будуть використовувати ці підручники, які вже назвали антитабачниківськими. Андрій Сайчук, ТВі.
З Вахтангом Кіпіані обговорюємо найважливіші гуманітарні віхи цього періоду. Вахтанже, чому не могла українська влада ніколи протягом всього часу свого існування просто засудити будь-яку людиноненависницьку ідеологію? Чи це був сталінізм, чи це був фашизм? Мені здається, що якби ми так зробили, ми б засудили, між іншим, і ті факти людиноненависницьких проявів, які були інші на території нашої країни. У нас була складна історія. Так, і треба про це теж відверто говорити, але ми ніколи не можемо цього зробити. Чому?
Проблема в тому, що Україна як нова держава, вона під собою не має тої основи, яка була, наприклад, під незалежною тепер вільною литовською, там, латвійською чи естонською державою. Ота державність міжвоєнного часу. Тобто, коли в 89-му році виникла ідея народних фронтів, потім відновлення держави, вони спиралися на закон про громадянство, на конституцію того часу. Українська незалежна республіка, вона спиралась на досвід УРСР як єдино можливий. І саме тому ні в досвіді державотворення ми не спирались ні на досвід УНР, ні на акт 30 червня 41-го року. Тобто УРСР стало нашим всім. Відповідно, оскільки це радянська комуністична держава, то засудити в перший день створення нової держави свій фундамент, то те, на чому ти стоїш, було просто неможливо.
Але чому ми обов'язково повинні думати думати з точки зору держави, з точки зору права? Адже держава і право все ж таки ґрунтуються на моралі. Може, якби ми почали думати, спочатку вибудували свою мораль, то тоді б ми зрозуміли, як зберегти ідентичність української нації, якими цінностями ми можемо пишатися, за які нам повинно бути соромно, що ми повинні відкинути для себе назавжди, ні?
239 комуністів плюс владика Агафангел в складі першого українського незалежного парламенту – це відповідь, чому це не було неможливо. Тому що, відповідно, ті люди ніколи б не проголосували за моральні нові підвалини української держави, бо вони самі були, включно з владикою Агафангелом, плоть від плоті комуністичної системи.
Чи може бути погіршення гуманітарної ситуації зараз, якщо в парламенті буде, ну, схожа більшість? Чи це можливо?
Я думаю, що погіршення вже не буде, бо основні віхи, такі от розставлені вішки, Велика Вітчизняна, Голодомор був, але це все-таки не геноцид, це таке тимчасове і прикре непорозуміння. З націоналістами розібрались, їх вже нема в підручниках, їх загнали на Галичину і хіба раз на рік дають оці марші провести 14 жовтня. Тобто, в принципі, влада достатньо успішно працює на геттоїзацію українських національних патріотичних сил, щоб вони були десь там у Львові або десь у підпіллі у Києві, щоб вони не виходили на центральні медіа, щоб вони не були загальнонаціональними, а підручник
А чому це владі потрібно? Яка їм різниця?
От подивіться, оця історія з цим підручником львівським, який забороняється, та навіть в радянські часи області часто робили якісь місцеві підручники, ну, такі регіонознавчі. Тобто Львівщина могла зробити свій, Миколаївщина свій. Тепер нам кажуть, що ви не маєте права знати правду про свою історію, а з Києва правда з підручника викидається. Відповідно, двоє школярів, моя дитина приїхала з піонертабору, ну, з табору відпочинку влітку, каже, ми з дівчатами дуже там сперечалися, бо я їм казала, що УПА герої, а там дитина якась зі Сходу казала, це злочинці. Вони вже вчаться по різних підручниках. І це означає, що оцей розкол, який ми протягом 90-х, 2000-х років намагались мінімізувати, Зрештою, тому що і радянська армія, і УПА – це наше минуле, спільне минуле. Тобто і те, і те, хоча вони воювали проти. А зараз оці два підручники, які між собою не просто дисонують, які є ворожими один одному, це означає, що наші діти, а потім і наші студенти будуть навчатися просто в різних...
Я просто завжди, коли дивлюся на те, що відбувається в Україні, навожу приклад, який стався з нашим каналом, коли люди нам перераховували кошти, коли податкова абсолютно незаконно і нахабно хотіла зробити так, щоб наш канал збанкрутував, люди нам перерахували гроші, найбільше було з Києва, на другому місці була Луганщина. При нашому програмуванні це абсолютно свідчення того, що Україна є єдиною, тому що із Західної України багато перераховували нам кошти, і зі Східної України.
Якщо не торкатися...
Але от просто як наступний парламент, він цей розкол, штучний розкол, буде знову експлуатувати, чи він зможе його змінити?
Я думаю, що він буде експлуатувати рівно в тій самій парадигмі, яку ви щойно побачили в сюжеті. Тобто продовжувати наполягати на єдиноможливості цієї радянської парадигми, але наш підхід і мій підхід, я думаю, і опозиційний, зрештою, підхід в тому, що було і те, і те. Тобто не треба казати, що було тільки УПА і не було подвигу радянської армії. Але, звичайно, злочинно викинути УПА, залишити згадку про колабораціоністів і казати, що всім, що ми маємо, ми, власне, відповідальні перед Червоною армією. Це є в Білорусі. Якщо ми не хочемо стати білоруською там, теперішньою державою, то ми маємо опиратись. Бо українська багатоманітність, зрештою, і релігійна, і мовна, і культурно-історична, це є наше багатство. І якщо вони будуть применшувати це, то, звичайно, буде біда.
Вахтанже, про що ми говоритимемо завтра?
У нас є дві цікаві теми. Одна, звичайно, та, з чого почав Віктор Янукович як президент, це зі знищення сторінки про Голодомор у себе на президентському сайті. Друга тема – це політичні репресії в Україні як факт історії. Це справа Тимошенко, справа Луценко. Ми ще готуємо обидва сюжети. Один з них буде завтра обов'язково.
Дякую, Вахтанже. Зараз ми поговорили з Вахтангом Кіпіані. Покажемо зараз лекцію, фрагмент з лекції Юрія Шевчука, професора Колумбійського університету Сполучених Штатів Америки. А потім після буде реклама, і після реклами доєднається до нас Віталій Портніков. Марія Бурмака теж презентує сьогодні новий кліп.